Доєднуємо до ефіру марафону «Єдині новини» Костянтина Криволапа. Він є колишнім інженером з випробувань конструкторського бюро «Антонов», авіаційний експерт. І давайте поговоримо про ці ракети «Taurus». Пане Костянтине, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, що вам відомо про саме характеристики, можливо, цих ракет, наскільки вони можуть допомогти Україні бити ворога?
Ну, це дуже така цікава ракета. І німці почали казати, що вони також можуть приєднатися до цієї ракетної коаліції разом з британцями та французами. І десь вже на початку червня вони казали, що вони будуть розглядати це питання. Сильний тиск, я бачив, чинився на Шольца з боку депутатів Бундестага та інших там представників політичних різних сил. Але він досі там вагається, він так дуже хоче зрозуміти, наскільки він хоче чи не хоче. Що це за ракета? Вона десь по ваговим своїм характеристикам, по такої геометрії, вона десь схожа на Скальп і на Storm Shadow. А більш кванику, і вона така більш мордата така. Вона поширше буде. І туди німці напихали дуже багато всякого різного обладнання, яке дозволяє, ну, вона трохи ширше по діапазону свого застосування, ніж Storm Shadow і Scalp EG. Крім того, у неї нема модифікації такої урізаної, такої, як нам надали до, грубо кажучи, 300 кілометрів. Ця ракета, вона якщо пуляє, то вона пуляє там на 500 і кажуть, що може і далі. А в неї досить такий широкий арсенал можливостей. Крім таких звичайних засобів ураження, які є там у Скальпа і у Storm Shadow, це така можливість літати, пролітати в зону, там, де багато ПВО, РЕБа, різного обладнання, і за рахунок частотного випромінювання гасити всі генератори, електронні прилади і таке інше. Воно виводить з ладу все це обладнання, яке хоч щось має таке з електрикою пов'язане, а це майже все. І тоді ж висновок з цього, тоді туди можна залітати всім чим завгодно, тому що спротива ніякого не буде. Можна залітати і безпілотниками, і ракетами, і літаками, тому що все на якийсь час буде повністю Оце така і цікава така можливість. Ну, бойова частина там до півтонни, як у всіх цих ракет. Це дуже серйозно, це велика потужна машина, і можливості її там застосування, ну, асортимент дуже широкий. І там є такі мультисистеми, бойова частина з мультисистем. Тобто там і фугасна, і бойова, і щось там касетне є. Є чисто головка для бункерів і таких серйозних споруд. Ну, такий широкий асортимент, дуже широкий. Дуже цікава ракета, дуже нам потрібна.
Пане Костянтине, ще хотілося поговорити з вами ось про що. Перші 6 пілотів не завершать навчання на винищувачах F-16 до наступного літа, заявили високопоставлені українські урядовці та військові. Про це повідомляє Вашингтон Пост. Американські чиновники заявляють, що процес, цитую, не шкутильгає, а повільно зрушується з мертвої точки, зокрема через виклики у пошуках пілотів. Хоч пілоти і вільно володіють англійською, спочатку мають пройти 4-місячні курси з вивчення термінології реактивних літаків. Цей процес ускладнюється для наземного персоналу, який може гірше володіти англійською. А Данія, наприклад, попросила навчати одразу всі екіпажі, а не лише пілотів. Це відсуває початок бойової підготовки, відтак українські чиновники називають це затягуванням. Американські чиновники покладають відповідальність за затримку принаймні частково на Україну, заявивши, що вона лише нещодавно надала список пілотів. З 32 запропонованих лише 8 мали відповідні мовні навички. Пане Костянтине, як вважаєте, чи дійсно це мовний бар'єр є зараз причиною затримки і чи можна прискорити цей процес, пришвидшити?
Мені треба десь 10 секунд, щоб прорахувати, заспокоїтись, тому що я можу перейти на таку нецензурну, таку обсценну лексику, як кажуть. Тому я коли перший раз почув про цих 6 пілотів або 8, як там казав Гнат, то ступінь мого обурення була дуже для оточуючих. Я вважаю, що це все вже просто якесь знущання над нами. Я не знаю, як це характеризувати.
Пане Костянтине, дякую вам за те, що розповіли.
Я
На жаль, у нас є трошечки затримка по звуку, і далі вже це був Костянтин Криволап, колишній інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов», авіаційний експерт.